Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, я в своїх розкладах один, один чи два рази робила розклад конкретно по, по областям, але тут мене запитали на рахунок Бердянська, коли буде звільнення. Я навіть відкрила тут собі мапу Deep State, щоб глянути конкретно, як це виглядає на карті, щоб, як то кажуть, візуалізувати це все. Взяла <laughs> дві колоди карт. Одна колода класична, одна колода маленького принца. Тут е, дівчина запитувала про небезпеки при деокупації. У мене немає темної колоди, на жаль, я ще не придбала, яка би могла так чітко показувати конкретно, знаєте, такі е, небезпечні речі, але ну, я запитаю, якщо карти щось покажуть, то вже, ну, виходячи з цього, як то кажуть, будемо читати те, що вони покажуть. Тож давайте я е, зроблю якби в цьому відео два запитання, розгляну. Сама деокупація міста Бердянськ і небезпеки від російських військ при деокупації Бердянська для цивільних та інфраструктури. Так задамо питання. Тож давайте е, візьмемо маленького принца для початку, що він нам покаже на деокупацію. Звертаю вашу увагу, я ніколи не запитую коли. І ніколи не ставлю питання таким чином, щоб була відповідь так або ні. Тобто, так давайте дивитися, деокупація міста Бердянськ від російських військ. Як буде відбуватися? Як буде відбуватися деокупація міста Бердянськ від російських військ? Покажіть, будь ласка. Так, зараз будемо розшифровувати. На дні колоди у нас випадає вісім мечів, що говорить про те, що на, на даний момент е, щось, е, ну, ще неможлива ця деокупація, тому що ще щось зв'язує, якісь обставини є, які зв'язують, неможлив, унеможливлюють рух. Тобто оцей змій, який тут внизу, не дає рухатися маленькому принцу з лисом, тобто це заставляє їх сидіти на місці, тобто руху немає. Але це дно, на дні колоди. Давайте тепер говорити про те, що у нас тут перше йде. Так, я вам скажу так. Перша йде десятка кубків.
Десятка кубків у нас говорить про... Я завжди, знаєте, тут є в цій колоді десятка кубків і, і семірка кубків, вони схожі. Я завжди їх чомусь плутаю і між... хотіла сказати, що це ілюзія. Тож десятка кубків говорить про те, що, про повне задоволення бажань, реалізацію бажань. Над цими бажаннями працюють. Над цими бажаннями працюють, активна, активна дія, яка призведе до повної реалізації, повної реалізації задоволення. Це от трійка кубків далі йде, це, це ну, праздник на російській мові, свято, і імператриця останньої карти закриває, це говорить про те, що свято на нашій землі наступає. Тобто це і є деокупація. Тобто за <laughs> часовий проміжок я вам нічого не можу сказати. Я тільки можу сказати, що на дні колоди вісім мечів, яка говорить про те, що є якісь обставини, які, як то кажуть, стіснені обставини в, в дії конкретно, що рухатися зараз неможливо. Але на перспективу, так як ми сказали, деокупація міста Бердянськ від російських військ, то вона над цим працюють. Тобто по, по десятки кубків от випадає, щоб реалізувати повністю це бажання, розумієте? Щоб не щось частично було, а щоб повністю реалізувати на сто процентів, ну тобто десять із десяти, щоб задовольнити бажання, над цим працюють і активно е, діють над цим для того, щоб е, забезпечити реалізацію цього бажання, здійснення його в повному обсязі, задоволеність, е, праздник на своїй землі. Тобто, ну, знаєте, ні одної негативної карти не випало, ну, крім цієї вісім мечів, яка на дні колоди, яка на даний момент говорить, що зараз є якісь стіснені обставини. Ну, тобто ми не знаємо, а давайте розкриємо, в чому заключаються ці, е, підскажіть, покажіть, в чому ці обставини вісімки мечів, які не дають рухатися. Від, відмова від чогось, королева кубків. Ну, відмова, відмова рухатися тут іде, розумієте? От чи ти, поки що, от по четвірки кубків, це якби ти знаходишся в такому під, під колпаком, неможливість, ну, тобто тут вони не впевнені, ну, можливо, наші війська не впевнені. Знаєте, якщо зняти цей ковпак, то що з цією розою робити? Тобто кожен крок повинен бути прорахований. І поки що відмовляються від цього, від цього руху активного, тому що випадає колісниця, від цього руху відмовляються. Тобто на даний момент, скоріше всього, плани доробляються, тому що тут випадає карта трійки пентаклів, яка говорить на те, що працюють над тими, щоб активні дії по королеві жезлів принесли повне задоволення і свято на цю землю. Ну, на, тобто імператриця в даному контексті, якби земля, тут ну, врожай в такому сенсі. Ну, тобто це наші землі. І, ну, тут такі позитивні карти, нема ні одної негативної. Тобто я розумію, що можна зробити, який ви, ви, вивід, вивод з цього всього, що є плани, над ними працюють е, активно, щоб уже, як, якщо почати цей, е, деокупацію цих земель, то щоб воно було десять із десяти, розумієте? Тут то, е, ну, якби той случай, коли немає права на помилку. Тобто, якщо ти берешся, хочеш вийти на десятку, то тобі потрібно все прорахувати. І е, це унеможливлює рух на даний момент. Можливо, ще не все просто прораховано. Це мій е, ноутбук на фоні тут гудить, тому що <laughs> я відкрила Deep State і трошки щось тут обновлення поприлітало ціла купа, і він почав громко працювати, трудяга. Тому, ну, знаєте, це мене радує, тому що мої рідні живуть в Запорізькій області, також зараз в окупації, так що, дивлячись на ті карти, які позитивні випадають на Бердянськ, тож я думаю, що, ну, це такий повод, знаєте, посміхнутися і дивитися з надією в майбутнє. Хай воно так і буде, тому що, ну, тут повна реалізація планів іде. Тобто деокупація, вона буде однозначно, і Бердянськ – це Україна, але ж я вам... В мене, знаєте, по, по останнім часом такі обвинення полетіли, типу, ви не говорите коли, ви не говорите ким. Ну, як можна сказати по цим картам? Вони показують дії, вони показують результат цих дій, розумієте? Ну, тут не підписані, якби, прізвища там і так далі. В мене немає плану нашого генерального штабу, щоб я могла сказати, з якої сторони там хто буде заходити, розумієте, і хто як буде тікати, як окупанти, наприклад. Я цього не можу сказати. Але я бачу просто, що тут десять із десяти, розумієте, вже якщо підійдуть до цього питання, то <laughs> підійдуть до нього, ну, з чувством, з толком, з розстановкою, як то кажуть. Ну, тут окей, давайте дивитися е, небезпеки. Не знаю, покажуть ці карти небезпеки чи ні. Якщо не покажуть, то я візьму тоді іншу колоду класичну, на ній глянемо. Небезпека від російських військ при деокупації міста Бердянськ для цивільних та для інфраструктури. Небезпеки від російських військ при деокупації міста Бердянськ для цивільних та інфраструктури. Покажіть, будь ласка.
Так, ну на дні колоди у нас королева жезлів, яка говорить про те, що ну, активні дії якісь будуть, це зрозуміло, це випало і в першому розкладі. На рахунок небезпек. Е, так, значить, семірка пентаклів нам говорить про недостатність чогось, недостатність, якщо ви, знаєте, приложили дуже великі зусилля, але потім не отримали результату, якого хотіли. Тобто якийсь мізерний результат. Мізерний результат. Далі йде десятка жезлів. Десятка жезлів в даному випадку, от якщо глянути навіть на карту ближче, вона говорить про те, що неможливо здійснити якийсь, скажімо, ну, те, що ви планували. Я зараз просто намагаюсь, ну, вам розповісти, що яка карта значить, а далі ми будемо вже трактувати, виходячи з того питання, якого ми задали. Тобто тут по карті маленький принц попросив змія вжалити його для того, щоб маленький принц зміг переміститися на свою планету не в фізичному тілі, тому що в фізичному тілі це неможливо. Тобто тут неможливість здійснювати якусь дію, і потрібно шукати нові шляхи для здійснення цієї дії. Далі йде п'ятерка жезлів, яка говорить про те, що боротьба зі змієм, боротьба, карта боротьби. І далі йде туз кубків, королева кубків і зірка. Я вам так скажу, що для того, щоб, ну, скоріше всього, щоб не було таких активних дій, їх, ну, наші війська будуть шукати шляхи, щоб зменшити вплив цих дій. Що чим менший буде вплив, тим, ну, типу, краще, ну, це зрозуміло, що це краще буде для цивільних і для інфраструктури. І далі йде от туз кубків, який говорить про те, що це якісь такі позитивні починання, це якісь надії, ну, разом з королевою кубків надії якісь такі обнадьожуючі, те, що приносить, знаєте, моральне задоволення, моральний, моральний спокій. І карта зірки говорить про те, що це, ну, якби, це все-таки приведе до того, до досягнення цілі, яку поставили, розумієте? Е, ну, в такому сенсі. Тобто, що ми можемо сказати? Небезпеки. Ну, тут таких, тут крім на рахунок, є лише на рахунок от п'ятірки жезлів, це якби внутрішній, внутрішні якісь бої. Можливо, це будуть якісь бої в самому місті, от, які, ну, буде неможливість якби ізбіжання оцих боїв внутрішніх, тому що це карта внутрішніх боїв, щось всередині. Але по семірки пентаклів це говорить про те, що, ну, знаєте, це Такий шлях, який або наші війська будуть намагатися знівелювати це все, ну, до мінімуму звести, або, в принципі, це буде єдиний шлях, який можна буде вибрати для того, щоб, щоб витурити їх звідти, розумієте? Тобто, ну, тут не такий уже і великий вибір. Тобто, щоб їх вигнати звідти, треба вести, е, ну, треба от вибирати, вибирати шлях, тому що, наприклад, цей шлях, який от вказаний, який є, він е, тяжкий, його неможливо здійснити. Тобто треба продумувати якийсь інший шлях. І от семірка пентаклів говорить про те, що е, якраз над цим шляхом і працюють. Ну, типу, але це е, займає якийсь час. Ну і, знаєте, карта, давайте відкриємо її, оця п'ятерка жезлів. Про що вона говорить? Чотири, четвірка, же, четвірка жезлів, король жезлів і вежа. Ну, все-таки тут якісь руйнування будуть від, скоріше всього, ну, тут карта дому випадає, четвірка жезлів. Я ж кажу, що це, це, ну, всередині, це всередині міста будуть якісь активні дії, які будуть, які будуть якісь, ну, якби розрушення приносити. Але ви ж розумієте, що так як випадає десятка жезлів, то це, ну, єдиний можливий шлях їх, ну, звідти вигнати. Тобто їх будуть витісняти звідти, тому що, ну, інакше, інакше просто неможливо. Ну, і просто якщо судити з цієї карти, е, навіть інтерпретувати її, якщо не знаєш, якщо не знаєш значення десятки жезлів, то можна сказати, що це от, щоби е, здійснити ціль, до якої ти йдеш, от тільки так і ніяк по-іншому. Тобто, тобто, розумієте, ви вибору то великого і немає, по суті. Ну, я так розумію, що... А про що тут іще? Давайте ще семірку пентаклів вже розкриємо, що вже ламать голову. Сім пентаклів. Про що? Ну, працювати, я ж, ну да, працювати, випадає вісім пентаклів. Тобто будуть працювати над тим, щоб знайти доступний шлях для того, щоб викурити їх з міста. Тому що це бої, бої всередині. Скоріше всього, якісь бої в самому місті будуть. Тому що ще випадає четвірка жезлів, це карта дому. І, і карта дому, активні дії в домі, які б... А, давайте ще глянемо, ну, хай нам прирозкриють ця карта вежа. Чим ти, чим, чим ти охарактеризуєшся, вежа? Двійка пентаклів, Угу. Ну, тут буде, знаєте, ну, тут карти вказують на те, що можуть бути і жертви, тому що тут таке йде балансування між тим, е, блін, ой, балансування між тим, щоб було якнайменше жертв, але, скоріше всього, що без цього не обійдеться, тому що випадає десятка мечів. Тобто жертви можливі, руйнування можливі, на жаль, всередині міста. Але це наші працюють над цим, і це такий, е, ну, єдиний шлях, який можна вибрати для того, щоб, ну, щоб викурити їх звідси. І потім іде вже, знаєте, більш радушні такі часи. А про що у нас тут зірка? Король кубків. Це говорить про те, що, ну, реалізуються, бачите, кубки йдуть, задоволеність. Все-таки, якщо говорити про зірку як досягнення своєї цілі, то ви отримуєте, ну, це карта допомоги, тобто те реалізації, ви стаєте ближчими до, до цієї цілі, тобто реалізація цієї цілі. Ну, треба пройти оцей шлях, щоб потім вийти, на, щоб потім це все, знаєте, окупилося, як то кажуть. Але воно окупиться, наші над цим працюють. Будемо, знаєте, спостерігати і мати надію, що все-таки знівелюються ці всі розрушення, це все, але все ж таки, ну, скоріше за всього, будуть бої в місті. Ну, хто з Бердянська, коли у вас буде там звільнення, напишіть, будь ласка, як це все у вас там відбулося. Можливо, ми, звичайно, і побачимо це і по телевізору, так що тут зірка випадає, можливо, це як після звільнення вас, ну, ваше місто будуть показувати по телевізору, і я, ну, тут тяжко сказати, але все ж таки шлях вам предстоїть такий трохи опасний. Треба бути обережними, треба ховатися, якщо так вже трапиться, що бої будуть. І, ну, знаєте, я не буду роздавати совета, виїжджати там чи не виїжджати, зараз і не випускають. Мої батьки там в окупації також уже більше року не захотіли виїжджати, вже, ну, так як моя мама говорить, вже буде, що буде. Тому будемо, ну, розраховувати на краще. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.